Я не хочу називати країни там якісь е, європейські, давайте віддаст, ви віддасте що-небудь в приблизно такому процентному відношенні, як ми маємо віддати Росії. І коли ви на це погодитесь, тоді ми подумаємо, як реагувати на ваші слова. Може, ми теж приймемо це до уваги. Тому казати про те, що давайте враховувати не реалії на землі, а давайте враховувати, що ми хочемо забрати те, що ми захопили, то давайте просто давайте інші слова підбирати. Це якась, знаєте, казуїстика. Ми починаємо називати, ну, є таке ефемізм, да, називати речі, які вочевидь виглядають саме так, називати якимось іншими, іншими словами. Захопили територію, це у нас реалії на землі. Ну, а що, ну, реалії на землі, ну, так що, Курщину приєднаємо, коли будемо збирати, там, зміняти конституцію, вносити ці регіони в, в, в територію, ну, маразм якийсь. Ну, слухайте, ну, я не знаю, про що можна було зараз розмовляти. Є, є, є інформація, офіційне джерело, що Шольц начебто попереджав Путіна, що так робити неможливо, що треба враховувати е, ситуацію світову, що, ну, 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 коротше, що треба припиняти бойові дії і збиратися геть з нашої країни. Начебто про це була розмова. Хоча, ви знаєте, якщо б це було і все, що Шольц мав сказати Путіну, то для цього вистачило б декілька хвилин. Я не розумію, про що можна було зараз ще розмовляти. До того ж є інформація, що перед ці, цією розмовою, якої не було два роки, до речі, Шольц спілкувався з нашим президентом і щось там вони погоджували. Ну, можливо, це якийсь такий складний дипломатичний рух, який ми не знаємо, слава Богу, що ми не знаємо, ми, ми не маємо це знати, це йде під грифом цілком таємно, можливо, там щось було інше. А назовні зазвичай вже видається інформація, яка така, ну, ну, по великому рахунку не про що. Там, я впевнений, там були інші, інші акценти, інші намагання про щось домовитись, чи попередити, чи поставити перед фактом. Подивимось, чимось, чи, яке це буде мати продовження, але те, що розмова була точно не зовсім про те, що сказано після цієї розмови, то це, ну, так працює дипломатія, ми це ж багато разів бачили, і це ми це всі чудово розуміємо.